Доброго дня, друзі! Якщо ви живете зараз в Польщі, будуєте тут своє життя і плануєте отримати громадянство, зупиніться і послухайте уважно. Бо те, що відбувається, це найбільші зміни у процедурі натуралізації за останні десять років. Президент Польщі уже підписав новий закон, а Сейм розглядає ще один, ще більш жорсткіший. Вартість подачі на громадянство зростає у п'ять-вісім разів. Більше не можна підтвердити мову через поліціальну школу. Планується новий іспит з культури та історії Польщі, а термін проживання для громадянства хочуть збільшити до десяти років. Звучить серйозно, правда? У цьому відео я коротко і чітко пояснюю, що вже змінилося, а що на підході. Які документи ще можна подавати до серпня за старими умовами? Хто ризикує залишитися без шансів на паспорт найближчими роками? Підписуйтеся просто зараз і поїхали розбиратися, бо часу може бути обмаль. Нові ставки і зміни процедури набуття громадянства з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року – важлива новина для всіх, хто планує отримати польське громадянство. З першого серпня двадцять п'ятого року у Польщі вступають у дію нові, значно вищі ставки за оформлення громадянства. Закон уже підписаний президентом. Офіційні збори. Визнання громадянином було двісті дев'ятнадцять, стане тисячу злотих. Надання громадянства президентом було безкоштовно, стане тисяча шістсот шістдесят дев'ять злотих. Підтвердження громадянства було п'ятдесят вісім, стане двісті сімдесят сім злотих. Термін розгляду також збільшується з двох-чотирьох місяців до шести-восьми. Польща не тільки піднімає ціни, а й планує ввести новий іспит для іноземців. Вимагається знання культури, історії, географії та устрою Польщі. Це щось схоже на тест для карти поляка або карти резидента Є С. Очікується, що обговорення завершується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а іспит можуть запровадити вже з двадцять шостого. Більше не приймають дипломи з поліціальних шкіл. Ще одна важлива зміна – скасовує можливість підтвердити знання польської мови через поліціальну школу. Тобто диплом поліціальної школи більше не є доказом рівня бе один. Залишається лише два легальних способи підтвердження польської. Офіційний державний сертифікат, диплом польського університету, стаціонарна форма навчання польською мовою. Проживання для громадянства було три роки, стане десять. Найгучніша зміна. У Сеймі Польщі вже лежить законопроект, який пропонує збільшити мінімальний термін проживання для натуралізації з трьох до десяти років. Це серйозний удар для тих, хто розраховував отримати громадянство за три-п'ять років. Що це означає для нас? Польща змінює політику, громадянство стає не черговим кроком, а справжньою нагородою. Більше перевірок, вища мовна планка, довші строки розгляду, складніші іспити з культури та історії, дорожчі адміністративні збори. Якщо ви відповідаєте умовам, які ще діють, не зволікайте. Подавайте документи до першого серпня.
Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком. Пишіть в коментарях, що думаєте про ці зміни. Чи справедливо, що отримати громадянство стає все складніше? І обов'язково підписуйтесь на канал. Тут ви завжди знайдете свіжі новини з Польщі та Європи, а також поради, як легалізуватися та жити легально. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних випусках.